Так, дуже файно. О? Добре.
Так, скоро, бляха. Ходи сюди, ходи, я щось покажу.
Кажеш, не розумію.
Покажу новості. О, бляха, зараз будуть йти. Скоро, скоро.
Привіт! З вами Марципанко Олегівна. І сьогодні срочні новини. Пінгвіни прорвалися в Котівці. Звісно, ютубер утік з тюрми, поки це не видів поліцейський. І вони карять молодих пацанів і дівчат, яким 16 по 20 років. Остерігайтеся та сидіть в хаті і не відкривайте кому двері. Нікому. Остерігайтесь і нікому не відкривайте двері.
Йо-моє.
Ай, дивись далі.
Окей.
А, і важні новості. Самка бегемота родила шимпанзе. Бляха, що? Не шимпанзе? В смысле не шимпанзе? Які шимпанзіні, бананіні? Коротше, всім пока, до срочних новостей. Та які тум-тум сахур, ви що, долбанулись?
Новини такі.
Знаю, тут чув.
Та, чув. Фух. Ну, вроді би, ні, нема.
Нема.
Хм. У тебе поживу, у мене батьки приїдуть.
Що у тебе там живу?
Бо до мене батьки приїдуть.
Ой, тихо. Я може зараз в магазин піду.
Магазин?
Добре. Добре, я зараз йду в магазин. Ти чекай тут.
Добре.
Я пішла, давай.
Давай. Так, я маю ті ігри зупинити. Так, я маю ті ігри зупинити любов ціну. Так. О, моя машина. Їду, щоб їх зупинити. Вони можуть їздити. Ой, йой. Де вони можуть бути? Може, на заправці? Ого, де вони є? Треба за ними прослідити.
Можемо їхати.
Так. Нарешті можна їхати.
Нарешті я приїхав.
Чи все?
На поліцейський не.
Ей, ти!
О, клієнт. Ей, ти хто? Ти?
Так, я хочу вернутися в ті ігри.
Які ігри? Ти хто взагалі такий?
В смислі? Що, мене не знаєш?
А, то ти що збігав з всіх ігор?
Так.
Ну, для тебе є особе приглашення.
Особи?
Зараз, подожди, стій тут.
Окей.
А ну йди сюди!
А що? Ні, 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 ні. Ні, будь ласка.
О, так. Добре, вроді сховав незамітно, так що треба вже йтися закривати. Вроді ніхто не буде, треба сховати той молоток. Йо-моє. Так що все вроді. Фух. Який ютуб. І він ще хоче на ті ігри попасти. Я вже треба буде на хряку. Давай ти хряк. Алло, хряк?
Алло.
Знаєш того Влада 31К?
Так.
Він знов захотів на ті ігри піти.
Та я?
Бешений.
Та що?
Іван безсмертний.
Та поїди до нас.
Безсмертний капець. Ну, добре, для нього зробимо нову заготовку. У нас там ж було вроді би, да?
Ага.
Ну, так як це ся називає? Ігра в що? Короче, ігри якісь. Якісь ігри.
Ігра кальмара, ти.
О, гра в кальмара, о. Українська гра в кальмара, добре. О, то хоче ще на ще одні ігри піти. Добре, для нього. Так, хряк, він буде важним гостем. Так, що? Що ти встав?
Що ти? Що?
О, де? Що?
О, ти! Що ти?
Іди сюди!
Да.
Сюди йди. Ой, який ти тяжкий. Треба в кладовку віднести. Так що все,
Так.
хочу тягни свою машину. Він хоче на ігри ще раз.
Ага.
Все. Чекаю тебе в кафешці, там, де ти мене спас. Ну, біля того, що поліцейський їду відбирав. Добре, давай, пока. Так. Ей, ти, Vlad31k, вже проснувся? Як тобі? Ось таке от. Бля, який тут поворот. Да мені. Так, де той рычаг?
Ти що, офігів? Та ти.
3, 2, 1.
Та ти тварь.
А сам ти тварь. Подивимося, що вбивати людей. Бляха, за дорогу треба дивитися.
Так, в смысле?
Ти будеш грати в мої ігри.
В смысле я буду грати в твої ігри? Чому?
Нормально.
Я ж один із засновників ігор.
Ні, ти будеш грати в мої ігри.
Ні, я не буду грати в твої ігри.
Будеш.
Не буду.
Будеш.
Ти мене не заріжеш, поняв?
Заріжу.
Бляха. Добре. Добре, я піду.
Угу.
Зараз.
Давай йди.
Зараз, подожди. Не треба оформитися. Так, а ну іди сюди! У мене є молоток!
Ти що? Ти що, офігів?
Іди сюди!
Ти що, офігів?
Нет. Зараз тобі буде капець. Так.
Мені не буде капець. На!
Ой, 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 все, добре, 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 добре. Я соглашаюсь, я ставлю тут молоток. Добре, я соглашаюсь.
Все. Давай йди.
Добре. Добре, зараз.
З ним.
Та мені треба помилитися.
Давай йди.
Фух. Добре. Я пішов, я пішов, добре.
І добре. О, боже, де я? Ех, ой, ё-моё. Так. О, Маша? Може, добре. Добре, хто тут такий? Новий игрок? Хм. Добре.
Так, це я.
То ти?
Та, то я, Кіра 30К.
В смысле?
Так, ось зараз, дивися. Зараз я зніму свій костюм, не заставляли просто в ньому ходити.
Добре. Добре.
Ось це я, видиш?
Угу. Стоп.
То я. Вибач мене за все, що було.
А чого ти мене бив і знижав?
Мене просто заставляв цей хряк і хрюк.
Понятно.
Я теж був гравцем, як ти, але вони мене заставили бити, унижати всіх і вбивати.
І?
Прикинь, я тобі зла не желав, але вони мене заставляли тебе вбивати, хотіли, щоб ти вмер. Бо ти 50 разів збігав і заставляли тебе вбивати.
Я? Угу.
Заставляли тебе похищати. І, ну, коротше, ти поняв.
Ну.
Ти мене прощаєш?
Так.
Окей, добре, що ти на мене зла не держиш. Все, надіюсь, все.
Це.
Треба зупинити ці ігри срані.
Ну. А що ще можна? Ех. Боже.
Бляха, я не знаю, які то ігри, реально. Я от був одним з засновників. Я був заступником цього фронтмена. Я так що я знаю прохід, але я не знаю, як пройти, бо тому що там стільки армії, що капець.
Угу. Ага, окей.
Але я не знаю, які то ігри. Вони без мене ж робили, я не роботник.
Ну, понятно.
Так, дорогі гравці, запрошую всіх на ігри. Вас тут 15 людей. Так що зараз почнеться перша гра. Даємо вам пару хвилин, щоб оклематися.
Так що, дорогі гравці, прошу встати і піти на ігри.
Уф, ну що, йдемо на ігри ті.
Та давай йдемо.
Ну чесно, і все серце говорить, я не знаю, які там ігри починаються.
Ходи. Окей.
Але, бляха, що зараз буде? Ну я навіть не знаю, що тут може бути.
Ну.